19 серпня в Києві розпочався п'ятий Всесвітній форум українців, який зібрав представників діаспори з усього світу. До столиці України з'їхалось 300 делегатів та 100 почесних гостей. Головно делегати на форумі збираються ухвалити низку рішень щодо покращення співпраці держави із закордонними українцями. В свою чергу президент України Віктор Янукович доручив провести цей форум на найвищому рівні, і тому з бюджету виділено більше як 3 мільйони гривень. Розпочався форум з виконання національного гімну та благословення глави Української православної церкви Київського патріархату Філарета.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Українська діаспора очікувала, що президент Віктор Янукович візьме участь у форумі, але він проігнорував це свято і замість себе відправив свого радника Ганну Герман та міністра закордонних справ Константина Грищенка, який виголосив привітання від гаранта Конституції.
Шановні співвітчизники, пані та панове, я радий нагоді звернутися до вас, представників численної української громади, яка береже у серці пам'ять про свою історичну батьківщину.
Але не всі були раді такій привітності.
Ще раз вітаю вас з 20-річчям незалежності України. Бажаю успіху роботи форуму. Віктор Янукович.
На жаль, звичайно, вже стало зрозуміло на найвищому рівні, на рівні президента діалогу не відбудеться. Бо це перший форум, на якому не присутній, всесвітній форум, на якому не присутня глава держави.
Під час виступу міністр запевнив, що найближчим часом в Україні буде створено окремий державний орган для зв'язків з діаспорою.
Проект програми виробничого сайті МЗС.
До Верховної Ради подадуть законопроекти, які б мали визначити статус українця за кордоном, і що держава створить окремий фонд, який надаватиме фінансову підтримку українським організаціям діаспори.
Вже відбулось його обговорення з представниками Української Всесвітньої координаційної ради і Товариства українців. Сподіваюся на ваш внесок. В рамках програми здійснювалася організаційна, матеріальна та фінансова підтримка культурно-просвітницької.
І знову міністр у свій адрес почув ганьба.
Успішна дія Національної комісії.
Джерело в адміністрації президента згодом ствердило, що саме через можливі провокації Віктор Янукович відмовився відвідати з'їзд діаспори в оперному театрі, хоча організатори були певні, що він прибуде.
Я думаю, що це не хороший сигнал. Це не хороший сигнал, бо я знаю, що були побажання і багато речей. Вже казали, що готовий указ, він має бути зачитаний стосовно створення комітету по роботі з закордонним українством. І я думаю, що якісь перелякані чиновники говорили, що буде якась певна провокація, чи що відговорили. Ну, як бачите, ну що там, крикнув один-два чоловіки, і його би заспокоїли спокійно. І Ну, це мінус спочатку.
В проєкті резолюції до президента України учасники форуму акцентують увагу на припиненні політики деукраїнізації, що, на їхню думку, здійснює Міністерство освіти та культури.
Законопроєкт України про вищу освіту, який становить загрозу майбутньому розвитку української освіти, зокрема через намагання совєтизувати вищу школу України.
Діаспора також занепокоєна процесами згортання демократії в Україні, головно останніми судовими процесами над експрем'єром Юлією Тимошенко та колишнім міністром внутрішніх справ Луценком.
Влада це називає боротьбою з корупцією, а світ, у тому числі й Світовий конгрес українців, це називає боротьбою з політичною опозицією або ще гірше – боротьбою з демократією.
Я думаю, що зараз Україна на складному етапі розвитку, де дуже важливо відчувати підтримку не тільки кожного громадянина, але й українців, які з різних причин живуть за межами нашої держави. І тому певна солідарність, психологічна підтримка, вона допомагає долати ті проблеми, які стоять перед нами і внутрішній, і зовнішній політиці.
І все ж таки, свою позицію на події з ув'язнення політиків помаранчевого табору українська діаспора готує, але вона не стосуватиметься окремих ув'язнених опозиціонерів.
То безнаціональна буржуазія, вони чудово розуміють, що для їх процвітання потрібен державний захист. Вступ України до Митного союзу з Росією їм нічого не дасть, хіба тільки тюремні нари.
Думаю, що не буде говоритися про якусь персональну справу одної чи двох людей, але про те, що якась позиція, вона є в проєкті ухвалі, пов'язана з свободою слова, з свободою правосуддя, вона відбита в проєкті резолюції. Тобто ми немає в проєктах резолюції настанови по одній ситуації, бо справа не тільки є там в Тимошенко, там є інші люди, і Луценко, і інші. Тобто це відбито в проєкті документів.
На форумі були присутні також представники Української греко-католицької церкви та Православної церкви Київського патріархату.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай.
Ми сподіваємося, що наші люди, які виїхали з тих чи інших причин за кордон, принесуть той досвід свого буття в інших країнах в Україну нашу, яка зараз потребує державного оновлення, не тільки економічних реформ, але передусім зміни ментальності з пострадянського суспільства в демократичне суспільство. Саме наші громадяни, які є в діаспорі, які є поза межами України і мають нагоду користати з цього буття в тих країнах демократичних, країнах західного світу, вільного світу, можуть принести багато цінних елементів, цінного досвіду також для побудови нашої української держави сьогодні.
Одразу після форуму розпочнеться засідання Світового конгресу українців та з'їзд молодіжних організацій діаспори. Таким чином, організатори планують обговорити проблеми розвитку українства в цілому світі та покращити співпрацю держави з діаспорою.
Сказали, і від Європейського конгресу до закордону українства немає відношення. Я ще раз прошу людей.
Завершився перший день форуму святковим концертом.
Тарас Семенюк, Дмитро Федорчук з Києва спеціально для Відія ТВ в Сполучених Штатах Америки.